Що з вами? Кого ви почули на дорозі Христа? З корчів вам закричали. Ви почули той крик попів, ксьондзів. Чого ви кричите, ксьондзи? Ей, попи, чого ви кричите? Я ж вам не кажу йти сюди. Ви не можете прийти. І не за того, що ви тілесно не прийдете, ви духовно не можете прийти. Тому що ви противники діла Божого. Тому що все, що ми говоримо, ви не говорите про це, ви все перекрутили. Я кличу народ, простий народ, простих рибалок, простих митників, простих людей, навіть самих грішних, які в світі є. Кличу вас, прийдіть до Христа. Прийдіть до істинного слова, почуйте Євангелію, тому що вам будуть кричати. Вам, ви усі грішні, і вам будуть кричати. Вони бісівським духом Вельзевула виганяють бісів і демонів. Що вони зціляють, яким духом вони зціляють? То їм дав ту силу, де вони вчилися. Вони кричать, а ви їм не кажете, що ви кричите. А нам кажете, та нам сказано, що з дахів кричіть. Кличте, ідіть на роздоріжжя, кличте. І ми йдемо, ми кличемо. І кличемо сьогодні тебе. І кличемо, чуєш, ти слухаєш нас, кличемо того, кому ти пішлеш це післання. Підпишися, підпиши їх, щоб вони почули правду. Вона буде спочатку важка. Чому? Тому що ви загружені не тим вченням, лжевченнями. І вам важко викинути їх, тому що отих багато, а скільки вас? А знаєте, скільки нас? Нас більше. Бог не може програти. Між вами є ті віруючі, віруючі, народжені згори, але закриті в темниці ваші серця, замуровані, хоча в серцях вас є любов до Бога, но ви її не можете явити. Чому? Бо не знаєте як. А робите так, як вас вчать, а це проти, проти Бога. А вони екстрасенси, говорять про мене. То екстрас... ну, потужні екстрасенси. А ви що не знали? Гіпнотизер. Підеш туди, те загіпнотизують, все, хату перепишеш, все перепишеш з трусами. А що, як все, то все. Хату заберуть. Хату заберуть! А ти вже йдеш до нас, я знаю. А вони хату заберуть. Та не заберуть. Знаєте чому? Від нас іде слово. Даром отримали, даром віддайте. Мені сказав Христос, <laughs> і в мене радість від цього. Ми отримали в дар силу Духа Святого. Ми отримали дари. Що ти можеш принести мені? Що ти можеш мені принести? От твої свої копійки чи мільйони. Та я вам хочу сказати, мільйони душ принесіть Богові на спасіння. Тому здобудете собі нагороду на небесах. Та мене не цікавлять нагороди тут. Ви скажіть хворому, який лежить вже на одрії, вже знає, що помирає. Скажіть, я тобі принесу медалі твої. І скаже, та нащо вони мені твої медалі? Я принесу тобі, то що ти професор, та нащо мені то? Я тобі принесу, от ти книжку написав, бестселер, весь світ читав, та нафіга воно мені все? Закричить він і скаже, чи я спасенний, чи ні? І що ти скажеш йому?
Ми будемо молитись за тебе. Бог добрий. Бог, який карає злом, добрий. Ви не бажаєте вірити, що я кажу. А я кажу правду. І знаєте чому? Христос дав відповідь. Бо ви не учні Його. Якби ви були учнями Христа, ви б мені вірили.